Так, розділяємо 6 яєць на білки і жовтки. Білки йдуть стояти при кімнатній температурі, жовтки йдуть у холодильник. Завтра будемо випікати київський торт. Наших омарчиків я зробила омаровий біск. Перший раз. Виглядає смачно. Так, у нас вже вечір, вже 7 година. Я везу Триніті на теквондо. Сьогодні щось мені не знімається, чесно кажучи. Слухала багато українських пісень і просто
Subscribe to It's Saki Wolfie Head. It includes the S and no spaces.
щось сумно мені сьогодні було за Україну. І за все. Буває таке, буває. Пару хвилинок ми запізнилися. Вони тільки почали трохи
I don't think so. If she struggles on her form a little bit, we'll do a private lesson.
впражнятися.
I won't charge her for it.
О, пішла спека. Це ж ви розумієте, вона не просто з кимось, а з тренером, з чорним поясом. <laughs> Так, ми повернулися, беремо, я приступаю працювати над київським тортом. Беремо 175 грамів кешю горіхів і запікаємо їх у духовці, поки почне запах таких підсмажених. І перемалуємо горіхи на крупні шматочки. Роблю цей рецепт, щоб потім у себе зробити на кулінарному каналі, бо мене американець чоловік попросив рецепт для своєї жінки, щоб вона йому зробила цей торт. Мені дуже сподобався. Так, в мисочку додаємо наші перемолоті горіхи запечені, а також до цього ми додаємо 225 грам цукру і 50 грам борошна. Так, це все перемішуємо разом.
Так, до нашого міксера додаємо 6 скисших білків яєчних і починаємо їх збивати. А зараз можна починати додавати цукор 50 грам потрошки, скільки захочете. Додаємо ваниль. Коли білки отак, вони держать форму, вони готові. Збитих білків починаємо додавати потроху наші сухі інгредієнти. Акуратно їх комбінуємо. Забагато <laughs> рухів не треба, щоб білки тримали свою. Получається от така суміш. Досі воздушна, провітряна, чи як? <laughs> Повітряна, отак. Так, застилаємо два противні, один поменший, другий побільше. І низ, і сторони папером для випічки. І розподіляємо наше бізе по кругу наших противнів. Духовку розігріваємо на конвект. Так, ставимо противні і уменьшаємо температуру. Отак. На 2,5 години. Все. Він так з ним ганяв. Та не смущайся. Я тебе збентежила. Все. Ну, добре. Фокуса не буде? Ні?
Ти де? Повертаємося до жовтків. Треба їх трохи взбити. Так, у кастрюльку додаємо 175 грамів молока. І до молока додаємо 150 грамів цукру. Ставимо на плиту і починаємо розігрівати майже до кипіння. Гаряче молоко трохи потроху додаємо до наших жовтків, помішуємо, щоб вони не свернулися. Яєчну суміш повертаємо до кастрюлі. Знову починаємо розогрівати, непрестанно помішую, поки наш соус не згусне трохи. Так, кремчик починає загусати, нагадую консистенцію не густу згущенку. Соус переливаємо в іншу ємкість, щоб зупинити готування. Покриваємо плівкою і даємо остигати. Так, коржі вийшли з духовки, залишаємо їх остигати повністю перед тим, як почнемо складувати торт разом. Ранку ми з Оклахоми, наступний ранок, як ви бачите. Я везу Скарлетт до школи. Сьогодні у них особистий день. Вони сьогодні всім класом їдуть, ну, не зовсім екскурсія. Є у нас в Талсі така будівля, у мене старші три дитини теж це робили в 6 класі.
Називається бізнес-городок, бізнес-містечко. І це будівля, і там все, типу, як нібито ти живеш в маленькому місті, там тобі і ресторани, і ну, всі бізнеси, які можуть бути, ну, багато з них. І от на протязі місяця діти здавали інтерв'ю, вони були інтерв'ю, типу, як на роботу. І от сьогодні вони їдуть і будуть працювати, типу, робити вигляд, типу, вони працюють. Я знаю, що в мене Анжеліка, коли це робила, вона була репортером новин, і Джульєта, вона була зв'язана з банком, і Гей був яким-то фінансовим директором якоїсь компанії. А Скарлетт, вона зв'язана щось з медсестрою. Are you nurse? Or some kind of director? А, вона медичний директор. От у неї, бачите, стетоскоп, вона вся готова. Прикол в тому, що я її це везу в школу півгодини, так? А оця будівля, куди вони їдуть, вона прямо коло нашої хати. Я намагалася запитати, а можна я її просто зброшу туди? І сказала ні, бо щось там вони в школі будуть спочатку робити. Я так, от блін. Ну що ж, все одно б їхала, була б вона в той будівлі чи ні, мені все одно прийшлося б їхати. Так що їдемо до школи. Так, повертаємося до тортика. Будемо зрівнювати наші коржики. Крошку зберігаємо. Це піде на декорацію. Вона легко кришиться. Так, ми з Джашиком їдемо до садочку. А поки що кремчик, думала кремчик збивати, але так як я роблю не просто для себе, а перше для дівчини, а потім ще я намагаюся знімати рецепт для кулінарного каналу, то Хочу зробити так, як треба. А для оригінального рецепту треба коньяк на кремчик. І в мене ванила закінчилась, треба теж додати ванилу. Так що зброшу Джашика до садочку і поїду до крамниці.
Так, починаємо працювати знову над кремчиком. Тут у мене 275 грамів масла.
В нього ми потрохи починаємо додавати наш жовтковий і починаємо взбивати. Додаємо одну чайну ложку ванили, столову ложку коньяка.
І одну
Розділяємо крем на дві частини. І в одну частину додаємо десь 2-3 столові ложки какао. Збиваємо з кремом. Починаємо комбінувати тортик. Спочатку робимо білий кремчик, що буде всередині. Так. І зверху другий корж. Шоколадний кремчик зверху. І розрівнюємо. А також робимо края. Так, вирішила я зайнятися <laughs> розбором своєї почти. І, не відходячи від каси, одразу її утилізую. <laughs> До мене вже дівчина приходила за тортиком, у мене ще є деякий час. От і займаюся. Терпіти це не можу робити, але треба.
У нас вийшло
Вийшло сонечко, але холодно. 39 градусів. Буде мороз сьогодні вночі. Так що <laughs> не зря я палю ці всі папери. Треба зробити кострик.
Багаття, багаття. Це так кажуть у нас. Ну, в Україні так повинно бути. Вчіть мене, друзі, вчіть. Їду за Джашиком. Перевезу його додому і поїду за Скарлетт. Буде дуже цікаво, як пройшов її день в цій будівлі, в цьому бізнес-містечку. О, хтось мені
Я вже забрала Скарлетт.
каже, їй дуже сподобалося в цьому містечку. Каже, така зайнята була, така зайнята. Каже, стільки чеків підписала, <laughs> так що прикольно. Зараз ми під'їхали до tag-агентства оплатити мою машину, мої номера. Я їх ще не відновила, а вже час. <laughs> Так. А потім піцу підемо, купимо.
Я вдома коло каминчику. Температура ще більше спала. Сонце заховалося. Саме то це зараз сидіти коло камину.
Коротше, не вийшло просто сидіти коло камину, пити гарячий чай. Ніфіга в мене таке не вийшло. Гейб, бачу, одягся, кажу, куди ти йдеш? Каже, я їду в мол забирати свої брюки. Ну що, з костюмом його. Вже ушили чи що там вони зробили? Кажу, добре. А він же ж колесо поміняв десь пару вечорів тому. Дзвони, мама, приїжджай <laughs> до бензоколонки тут що поруч. Кажу, що таке? Привези мою куртку теплу, перчатки і ще там таку штуковину, що підіймає машину. Я кажу, що там? Щось там злітає у нього. Коротше, поміняв колесо. Ой, я не можу. Коротше, пішла я рятувати сина. А я тут почала вже вода закипіла, щоб пельмені варити. Джуліета, я голодна, кажу, давай, що тобі купити там, я тобі куплю. Ну, то куплю їй два корндога, поки він там зі своїми справами справиться. До того часу я і зварю вареники, ой, пельмені і посмажу, бо вони полюбляють смажені. Джуліета каже, мама, звари вареники з картоплею, як минулого разу. Я кажу, ну, у цього разу пельмені. Ну, коротше, робиш пельмені, вони хочуть вареники. Минулого разу я і те, і те, їм сподобалось. Добре, я вже майже тут.
Так, наступний ранок, морозний ранок. Буду закривати попередній влог. Дуже дякую за вашу підтримку, ваш перегляд, перегляд реклами. У, сонце. Полюбляйки, коментарі, підписку. Дуже-дуже дякую. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.